Доброго ранку, друзі! Хочу піти сьогодні у садок та нарвати квітів. Дуже полюбляю чорнобривці, айстри, проліски та жоржини.
Доброго ранку, Катруся. Доброго ранку, діти. Діти, а кажіть мені, будь ласка, всі квіти зараз Катруся знайде у садочку? Чорнобривець, айстру, пролісок, жоржину. Яку квіточку Катруся не зможе знайти і зірвати? Так, це пролісок, тому що пролісок весняна квітка. І скільки буде квітів у Катрусі у букеті? Так, три. Перша квітка буде яка? Так, чорнобривець. Друга квітка буде яка? Айстра. І остання третя квітка жоржина. Катруся, який гарний в тебе букет.
Так, я теж радію, яка гарна в мене вийшла прогулянка. До побачення, малята. До нових зустріч!